Ой, привіт, тетя.
Кажи.
У нас одинакові м'ясорубки. Я загубила свій ніж. Ви буваєте в центрі. Візьміть свій ніж, купи мені ніж.
Хорошо.
Іменно такий, як у неї.
Підожди, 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 я зараз розкажу за ніж. Електрична м'ясорубка?
Ну, така, як у тебе, така точно.
Така, як у мене. Нова машинка.
Ага.
Оце вся ж моя. Буквально на другий чи на третій день щось робила і вимиваю жир. І я його десь вилила.
Ага.
Ножик такий, не такий, як на наших м'ясорубках. Вони як то чи фігурні там, чи то.
Фігурний, у мене на другій м'ясорубці, ну вона не круте.
Люда, це вже стільки годів, я весь Харків об'їхала. І тут я де тільки не питала. І тут я не могла знайти сюди ножика. Нема таких ножів.
Ага.
Таке тоненьке якесь гидке купила, воно не гоже. І я із старої м'ясорубки Вовка шайбочку підложив. І оце в мене старої м'ясорубки оділа обикновенний ніж. Там на нову м'ясорубку, там же ще,
Іменно на оцю м'ясорубку, що ти ще. Ні, на оту маленьку біленьку.
ну, електрична, да, електрична.
Да.
Там же не підходить же тут фігурка, та, як надіваєш ножик.
Ой. У мене ж.
Не могла я купити, оділа з старої машинки.
Ага. Ага.
Надо буде ножик взяти і попитатися.
Де я його діла? Тоже. Я знаю, що я його сполоснула, помила, положила. Де я його положила? Може, в мусорку положила. Це скільки от тій машинки?
Ну, от
Я не знаю, їй вже годів 20, мабуть.
вже стільки года в мене новенька була, та зразу ніж уничтожила.
Ой.
Это тут.
І знайшла другий ножик із другої м'ясорубки, теж електрична, ну вона мені не той.
Люда, это надо попробовать, знаєш, взяти оцей ножик, ой, ну да, ножик з цієї ж моєї м'ясорубки електричної, і попробувати на твою, як одінеться чи ні, щоб я з ножиком, як його купиш, який, ти не об'ясниш, який там.
Ага. Я оділа, ну воно просіло, воно той варено тільки що печонку молола, печонку змолола, а пупи і серце вже все.
Ну,
Воно не стало молоти, і воно налізло аж отуди, понімаєш, всередину. Я еле-еле його із того стягла.
так може так тут, а як одіваєш ту сіточку одіваєш, вона одівається хорошо, не слаба, хорошо, на той ніж, що ти.
Хорошо, не слаба все. Да, ну воно його не.
Ну, у мене така шайбочка підмощаю до ножа.
Мгм.
До ножа, тому що я так я ходила, ти б бачила, я весь двір перерила, тільки перекопала.
Нічого.
На вулиці ж виливала, тільки годів, це не щас.
Да, ото така проблема у жіночок.
Вона мене вже не знаю.
Вимиваємо м'ясорубку від м'яса
Ти хоч пользувалася, в мене на третій день.
і губимо ножі.
Перемивала вже.
Ні на Барабашова, ні на центральному ринку, ніде не можемо такий ніж знайти.
Ну, з ножиком піти і
Ось ще трошки.
Ну, ножик у мене був на тій фігурний ото якийсь такий, три штуки, по-моєму, було. От я пам'ятаю, що а в тебе обичний, ну,
А в мене обичний ножик, обичний. А оце я поставила, так якийсь він фігурний з другої м'ясорубки.
а в тебе фігурні машинки.
Машинки воно там написано.
Ну, надо глянути, я не обратила внимания. Може, в тебе ножики, машинка й така, а ножик може разний.
Нож.
Може підійде, я ось подивлюсь у столик, у мене ножики, а Вовка мені точив. Так він цей ножик, бачиш, в тебе підійшов. А в мене ж не підійшов, Вовка, по-моєму, ще трошки зрізав, тому що великуватий був.
У мене воно,
Не могла ніде купити, і він надрізав. І вставили.
коротше, хана, як ото.
В общем, я подивлюсь у столику ножики, чи є. І оцей ножик, що з м'ясорубки, тому що в мене не вліз ножик. А в тебе, бач, вліз, Вовка надрізав. І наточив, і Бог милує. Ну, шайбу підмощаю. Это на...
Цвітна капустка ще залишилася, стоїть. І кріпчик підріс. Підріс, і вона скільки його щупала. Він би був густіший, але вона весь час його використовує. Супи, борщі, рагу і все інше. О, яка крупна. Щось вона тут її зберігала, говорила, якісь жучки, та ні, тут нічого нема, ні, ось якийсь жучок, да, є зелененький в павутинки. Ось одеські наші стоять до сих пір помідорчики. Ну, у нас іще всі помідори тримаються. У нас якось тепло, морозів не було. Ще люди вже давненько мені пишуть, Іра, пройшлися в нас морози, і помідори всі чорніють. Ой, це божественно. Ну як може та квітка на квітки? Оце справжня квітка, оце рослина, я розумію, квітуй. Ось забула, як називається. Ромашка блакитна. Ну, Феліція я називала, там якось на Ерагон, забула. Тож з тархуном сплутаю. Назви такі. Ма, я відвезу, давай.
Та щас ми оцю доску уберемо, бо вона то ж
А, ось оцю. А що там її убирати?
пересихає.
Ну, давай, важко. Дай мені табуреточку.
Їсть пересихає, треба її убрати там уже десь в підвал. То в підвал Ні, городи, по-моєму, на них. Ото я тут трошки розгородив, бачите, тепер заїжджати трошки.
Зверніть увагу, татка розширив проход і тепер можна тачкою заїжджати. Мотузку червону нашу прибрав. Ну він підняв, да, підняв.
А він убрав?
Кому? Да, ну він підняв. Ти ж бачиш, що тепер зацепляєшся ти, а ну.
А, він підняв. А.
<laughs> Да, проволока була низька.
Я стільки раз, то платок зніме, то зашию.
А він, татко низенький, він під себе <laughs> зробив. Все, мотузки немає і підняв оцю проволоку. Тепер гарно проходить, і головне, що тачка проїжджає. Буває, там і кабачки, і гарбузи тут вирощував. Тачечкою заїхав, наскладірував і вивіз.
Вона вже так висохла.
Да? Ну да, сонце дощів не...
А суха, вона ж може суха. Я ну пусти, що я одні. О, пошли. Да, він може, я не знаю, де він є. Може, в гараж. Вона ж пересохне, хай. Вона ж пересохне.
Хто там іде? А ми, татка, чекаємо шифер поставити, щоб листя не розлетілося.
Хай би йшов, то зразу закрити.
Папа, іди сюди. Ми до сих пір тут. Він не всидів, він сидів, сидів.
Зразу закрити. Так, а він іде рубати, треба йому сказати, щоб закрити шикверину.
Він помахав, думав, що я йому махаю привіт. Він поганенько чує.
Поки не сів.
Ой, ой, не сідай, не сідай. Поговорю, не сідай, ти нам потрібен шиферинку поставити, щоб листя не розлетілося, тобі треба зайти туди на те подвір'я. Ми то й самі можемо поставити, але він же встановлює так, щоб вона рівненько, щільно притулилась до сараю, ну як фірточка, тільки просто шиферинка. І він сам.
Ми ж туди не ходимо, на що його відкрито, щоб було.
Да. Тому ми то з мамою можемо як попало її підвинути.
Там нема нічого пусто, ото щоб дощ не мочив, ще закрию.
Думаю, що чорною смородиною так пахне, а я пальцями бруньки ламала, а тоді під носом почухала. <laughs>
І пахне.
Та пахне, не те слово пахне.
Закрити шикверину, сарай закритий, тікай. Іди туди.
Іра, це поливати не треба, а то.
Що, ма, я поливаю весь час зараз.
То я не поливаю, ти бачиш, воно вже, по-моєму,
А може, отак поставити шиферину, щоб отут сквозняк був.
Як лучше?
А він нужен сквозняк?
Та ні, не
Ну, вже не чуєш, як спирає, воно як загориться в тебе.
Ні, це, мабуть, навоз, да?
Я не знаю.
А що
А?
Та як сніг или дощ забивати, поливати.
за риба? Да, па, давай перевернемо.
А от блищали, що це.
Закривай його. А що на виворот тобі <laughs> нічого не буде.
Да, да.
Кого?
Так а як він застібав?
Па, ось.
Ой, йоп твою мать. А я думаю, де вони рубашку другу взяли? Нема стекла.
Так а як ти застібав?
Підожди, на.
Закривай повністю його, хай, звісно.
Да.
Два рази тоді тут, ну його к монахам.
Іра, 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 я сам.
Де вони рубашку другу взяли?
Так а застебнув його.
О, це вода. Ми з тобою ще хуже.
Костюм не знайде, де костюм?
Він там спокійно тут ходить, а ми будемо лежачі там проклинати сваю.
Костюм у тебе? Де він? Не впаде? А я там, ну я підпирала, хай як листя попалює, я оцим підпирала цими палками, хай вони лежать, я туди тоді возьму.
А я думав, у мене дві рубашки, та ходив. Думаю, це хорошо, що дві рубашки.
На виворіт одягнув.
То тебе хтось облупе.
Я догадуюся, хто. Тут лупитись може тільки одна.
Облупе хтось на виворот тоді.
А ну, лупани його, щоб більш ніхто не лупив, крім тебе.
І чистенька рубашка тепер, бачиш?
Жартуємо, друзі, все жарт.
А що ж ми грабарку не взяли? Господи.
Давай принесу.
А оце туди будеш укидати?
На мусор.
Ні, ні.
А чого це туди не?
Не звертай увагу, іди, па, іди, рубай.
На мусор.
Ма, грабарка біля пушка?
Да, коло собаки, мабуть.
Ага. Ой, як гарно. Ой, як гарно тепер. А тепер не...
Що?
Та...
Сюди бери ближче і.
Папа, отак ось.
Та я вже сам зробив <laughs> і лобом ете.
Так тут мотузочка. Люди підказали, друзі твої, Іра.
Що люди?
Мотузку червону прив'язати, а ти відв'язав.
А, ще й флажки поцепив.
Флажки. Ще й флажки, на. Так, зараз я... Дайте я швидше, бо татко дуже повільно, треба грабарку пісок отой прибрав. Ой.
Продовжуємо. Татко вийшов. Зараз повністю порядки понаводимо і вже батьки будуть відпочивати, раді, щасливі, що немає кошулечка. Що немає, яку ще взяти? Тут 10 граборок. Не знаю, яку взяти. Потачка повна, воно зараз розсипеться, вітер такий, воно розлетиться. Ось іще купка за двома розами. Це там яму закидують, вони зараз в яму висиплять і цю згребемо. Все, порядочок, абрикоси немає, класно, мама рада.
Перевколі хоч, а то листя налітає.
Да, і в сусідям листя налітало, мама хвилювалась весь час. А молоденьку з цієї ж абрикоси.
Це я казала, оріху тут не на це місце садить.
А де? А давай тут ще два посадимо. Давай.
Може, два тільки посадити його отут не близько до туди, тому що від межі треба тільки 2-3 метри, ну листя ж оп'ять.
Конечно, воно сипеться. Да.
І ото він близько посадив. Він зна прекрасно стільки метрів тут. Оце посадить отут і буде місто абрикоси отут, і холодок отут.
Да. І ще один.
Якщо не попадемо на яму.
А. Ну, нижче. Там поливати треба буде, ти замучишся. А чому ти отут не хочеш, ма? Отут ось.
Ну там посадимо. Просто що там же пусто теж і тут можна. Отут десь яма.
Ну, так там яма, не садити.
Зараз не попробуєш. Ну, посадимо.
Хотіла вилами проколоть землю, яма чи є.
А ти кажеш два штуки, що іще отут.
Та там уже жимолость, ма, росте.
А то жимолость не треба.
Ну, один прийдеться, ну вистачить тобі, да.
Ото один посадимо.
А, в неї ще он два молодих.
Їх хватить, ну їх.
Да, ну їх, а збирати то все.
І ось ще.
Да, і ось іще горішок.
Хватить.
Да. Ти хочеш все, все-таки не розлетиться.
Ще раз прийду, може, кое-що там ще вирву.
Та ще багато будемо виривати. Це ж тільки початок, друзі. Ще як тепло. Ну, зранку ввечері холодно, а в обід ще сонечко пригрівав в кофтинках.
Да, днем прямо вообще.
Ну, в футболки ма холодно все одно.
Таке
У кофті, у світері якраз гарно, а так продуває.
Вже осінь, ну, ось горішки треба пособирати.
Уже осінь, ну, звісно, вже жовтий.
Так,
Та тут 5 горіхів валяються, воно поло. І вона просто весь час їх підбирає.
шлангу може не підсоєдняти, так по відру вилити, а шланг.
Спочатку сапкою гарні канавки, ямки по бокам зробиш, тільки не близько, бо коріння на поверхні у жимолості. Щоб рослини аж у болоті стояли по осені, тоді в них гарно й де зупинилася.
Вже красиво.
<laughs> Я ж говорю, що прекрасні. Ну, в мене насіння вже почало засихати, ти ж пізніше садила. І Оце дрібне будеш викорчувати, і оце буде насіння.
І де воно насіння? Де? Я й поливаю їх.
Дуже красиві, да, мама, нарешті.
Красиво йде.
Ну, а керію треба підрізати. Уже стежки нема, говорить, куди вона пре. Ну, так це ж не квітка, це ж кущ садили, звісно, що. Фух, ой, який півник на голові у тотка.
Яка
Дядь Коля, тьотя Дуся казала, Іра, у нього секатор в кармані постійно, він його навіть не вилажує, він ходить
А, і же винограду ті верхушки.
і чорну смородину все время ріже. Не так, як ти підійшла, пеньків зараз наробиш. У нього брунічок.
А що ж там різати, це ж смородину?
Оце появляється брунька. Ти знаєш, що таке брунька?
Ну і що?
І він бере пальчиком прибирає, і гілка не відроста, і того кущ красивий.
Так там обрізав, він каже, Дуся каже, все одно кущ він вже обрізав.
Ти не поняла мене.
Дуся каже, тільки ягоди як обірвали, і він зразу обрізав. А, каже, я обрізав. Вона обрізала.
Чух-чух-чух-чух. Поїхала далі збирати по всьому подвір'ю гілочки. Ой, який блогер! 50-річний. А тобі 50 років.
52.
Та ти ж вона ще й гуморити навчилася. Коли тобі було останній раз 52? Ох, гумористка, набралася, поспілкувалася з чоловіком та з донькою, так, друзі, смішно їй.
Так, граблі.
Це таке, з нами поспілкуєшся, наберешся, як татко говорить, всякої чепухи.
Я ще не вгадала. Трошки не вгадала. Так, Ще буде рубашка.
Тримайте.
Так ні, я вже сьогодні хотіла почистити.
Да, та холодно, ти що?
А ну держи.
Кого? Мішок?
Да. Ну, він здоровий.
Здоровий такий є, як стекляний, він гладкий, не м'який. Я подивлюсь у себе, у мене там щось з зв'язаним мотузками рулон якийсь, я не пойму, що це.
Ото що в тебе там? Може, то.
То Льоша щось привозив, чи не прийде, мабуть, то не мішок. Ну, може, зашить його, папа зашити. Этот. Щось ми один раз нагрузили, пачками просто висипати можна було лопатами.
А це тоді набирати плити. Це вже мішечок хватить внесла і перепалюй.
Ну, давай.
Таким великим.
Може, він не дуже великий, може там несколько, більше, ніж половину. Щиро, понімаєш вас.
Вигребла житирку, все вигребла. Вітер як піднявся, і більше не було. А я віником замела.
Вчора червоне було гарно, я думала, що Трошки гілочками справилися.
Ти вареничків не береш?
Ні, я не хочу, дякую, моя зварю як надо. Ми пішли, бо в нас ще там роботи. У мами тут.
Спасибо за помощь.
Та не веду, пожалуйста.
А тепер піду сама, там небагато листя це згребу і уберу.
Та я вже згребла, да йди.
Так що це вже не нужно.
Ага. Все, пока-пока.
Пішла?
Угу.
Давай, пока.
Пока.
Надо подвал чистити.
От непорядок, дверці відкриті. Яке там листя грибсте, як треба поправити все.
Чорнобривці вирвала, ти бачиш?
Починається. Ти хочеш огляд городу зробити?
А тобі перцю не треба, ти в камеру не ріжеш.
Та ні, не треба. У мене свого капі поріжу з ратунди і все, в мене вже все є.
Я вже нарізала. І гарно.
Багато мені не потрібно, бо лежить потрібно.
Ще колись прийдеш та займемося тут смородиною. Провіримо, що
Да, ми в місті їх обріжемо. От вона хоче, щоб смородину обрізати.
там гарно зараз під яблунею просто гарно.
Да, гарно, а коли листя сипеться, ще краще буде. Ну, їй хочеться зараз. Бо братик обрізав, коли відплодоносили чорні ягодки, чорне смородини. І тепер їй здається, що вона запізно.
І орішок посадимо.
Оріх де? А отам? Ну, давай післязавтра. Завтра прийде майстер вікна робити, а післязавтра його не буде, я прийду. Гаразд?
Давай посадимо.
Потерпи завтра ще, тільки ж не роби без мене, бо вона тут наріжена, копається.
Посадити оріх треба.
Оце всі чорні смородини, вона хоче
Ми бачили, що там останеться. І ото смородину.
мені аби глянути на смородину і брата. Ну, я зрозуміла, це акуратні, гарні кущі, бо він прибирає бруньки, він не чекає, поки відросте гілочка, тому у нього такі кущики прекрасні.
Яблуко забула, треба зірвати.
Так, друзі, давайте огляд городу зробимо завтра, я вам покажу. <laughs>